Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дванадцяте листопада. Сьогодні ми розповімо вам про трагічний день героїчної оборони Севастополя. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі бомбардувальники «Юнкерс вісімдесят вісім» атакували радянський крейсер «Червона Україна», який стояв біля Графської пристані. Дві прямі бомби влучили у борт корабля, розірвавши його надвоє. Палуба спалахнула. Поранені матроси кидалися у воду, намагаючись урятуватися від вогню. Загинуло понад сімдесят членів екіпажу, моряків, що до останнього не полишали бойові пости. Червона Україна була гордістю Чорноморського флоту. Колишній крейсер «Адмірал Лазарєв», спущений на воду ще за часів Російської імперії. Вона пройшла модернізацію, брала участь у багатьох навчаннях і вважалася одним із найкращих кораблів свого часу. На початку Другої світової крейсер підтримував радянські війська в Одесі, а потім в обороні Севастополя, ведучи артилерійський вогонь по позиціях ворога. Але німецька авіація, яка мала повну перевагу у небі, завдала смертельного удару. Наступного дня пошкоджений корабель намагалися відбуксирувати у Південну бухту, проте він не витримав. Вода заповнила відсіки, і Червона Україна пішла на дно. Після війни її підняли та зробили навчальним корпусом, щоб пам'ять про екіпаж не згасла. дванадцяте листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – це день, коли світ дізнався про одну з найстрашніших сторінок війни у В'єтнамі. Незалежний американський журналіст Сеймур Херш опублікував розслідування, яке приголомшило громадськість. Військові США в березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року влаштували масове вбивство мирних жителів у селі Май Лай, що входило до комуни Сонгмі. Ця історія могла б так і залишитися похованою у військових архівах, але завдяки журналістській відвазі її вже не можна було приховати. За офіційними даними, американський підрозділ під командуванням лейтенанта Вільяма Келлі увійшов у село, підозрюючи там базу в'єтконгівців. Але замість бойовиків вони зустріли жінок, дітей та старих. Солдати відкрили вогонь. Без наказу згори, без причини. За кілька годин було вбито від двохсот до п'ятисот беззбройних мирних селян. Злочин намагалися замовчати, свідків залякували, а документи знищували. Лише через півтора року після трагедії Сеймур Херш дізнався про суд над Келлі та написав статтю, яка миттєво облетіла всі провідні медіа світу. Громадськість вибухнула обуренням. У США розгорнулися антивоєнні протести, а село Май Лай стало символом нелюдської жорстокості війни. А як ви вважаєте, чи може правда змінити хід війни, коли її намагаються приховати? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.